Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з курки, грибів, консервованого ананасу та оливок. Нам знадобиться 300-350 г курки, в мене вже відварена, 150 г твердого сиру, 300 г консервованого ананасу, півлітрова банка маринованих грибів, 100-120 г чорних оливок. Для заправки використаю майонез. Нарізаю м'ясо та сир середнім кубиком. Нарізаю оливки кружечками. Гриби та ананаси нарізаю більш дрібними шматочками. Заправляю салат майонезом.